M113 буде наймасовішим зразком бронетехніки в світі за всю його історію. Їх виготовили майже 90 тисяч одиниць. М44 здатний перевозити, крім трьох членів екіпажу, цілий взвод, тобто 24 людини. Експерименти з алюмінієво-магнієво-марганцевими сплавами показали, що броня з них має бути приблизно втричі товщою, щоб забезпечувати такий самий захист, що й броня з катаної сталі. На першій модифікації стояв восьмициліндровий бензиновий двигун Chrysler 75M з об'ємом 5,9 літри. На базі М113 було створено чималу кількість систем протиповітряного захисту, починаючи з М163, озброєної 20-мм шестиствольною автоматичною гарматою «Вулкан», і закінчуючи універсальним комплексом «АДАЦ», важкі ракети якого призначені для знищення як повітряних цілей, так і ворожих танків. Існували емки, озброєні балістичними ракетами.